Доброго всім дня. Давайте в цьому відео поспілкуємось про те, що в нас на Coffee Machines можна зібрати кав'ярню самообслуговування як конструктор. Фактично є рішення навіть за 1100 євро, але більш детально буду розповідати про популярні варіанти. Ось, до прикладу, в нас можна купити тумбу окремо, якщо у вас вже є апарат. У нас можна приїхати з власним терміналом, купити обладнання, встановити на обладнання в нас. Можете привезти ваше обладнання, ми просто довстановимо сюди Nayax. Тому ми можемо продати вам як комплекс, так і по отдельності. Ось, от на прикладі цієї кавоварки, це в нас Schaerer Prime, на сенсорному дисплеї, на рідкому молоці, на два бункера на каву, два або один бункер на сипучку. Такий варіант кавоварки коштує в нас десь 57 тисяч гривень. До цієї вартості додаємо вартість терміналу з підключенням, це буде приблизно десь 35 тисяч гривень. І тумба, яка вартує в нас фіксовано 26 тисяч гривень. Тому маємо ось таку кав'ярню, яка вже за десь 95 тисяч гривень може бути ваша. Тому в нас все збирається як конструктор. Це дійсно так. Вадима Гетьмана 27. Телефонуйте, пишіть, в нас дуже багато варіантів. Взагалі все залежить від апарату. Апарати в нас стартують саме суперавтомати від 500 євро до 7 тисяч євро. Є нові, є вживані. Тому хочеш, пишіть, дзвоніть.